Уявіть, ваш шлунок працює спокійно, аж тут гість без запрошення – жовч. Вона потрапила в 12-палу кишку під час процесу травлення, щоб емульгувати жири, і тут каже: то я піду назад у жовчний. Це дуоденогастральний рефлюкс або ДГР. Це коли вміст 12-палої кишки, жовч, панкреатичні ферменти закидаються у шлунок. Це дратує слизову. Але дрібні епізоди, наголошу, дрібні епізоди ДГР трапляються навіть у здорових людей, особливо після жирної їжі чи вночі. Це не завжди хвороба. ДГР – це симптом, не діагноз. Про нього кричать, бо він викликає біль і печію. ДГР – це зазвичай свідок, а не злочинець. Його справжні причини – це анатомічні порушення, хірургічні втручання, порушення моторики та функції сфінктерів, гормональний дисбаланс. Забудьте про соду чи самопризначені жовчогонні. Вони не працюють. Потрібна ендоскопія, щоб лікар побачив, чи жовч справді шкодить слизовій шлунка. Ми лікуємо причину рефлюксу, а не сам рефлюкс. Це може бути нормалізація харчування, прокінетики, лікування фонової хвороби. Якщо вам сказали, у вас рефлюкс жовчі, запитайте у лікаря, а що є справжньою причиною. Це і буде ключ до вашого здоров'я. Медичний слідчий. Розслідую наслідки, щоб знайти причини.